Доброго дня! Останній час ми бачимо, що курс долара то зростає, то впадає, і бачимо, що все ж таки розрив між готівковим доларом та безготівковим доларом, він все ж таки зріс. Крім того, ми бачили з вами недавно період, коли фактично зріс курс безготівки майже на одну гривню на доларі. А крім того, ми бачили з вами, що десь на півтори або навіть більше гривні зараз зростав курс на готівковому ринку. Тому сьогодні будемо розбиратися з цим питанням, тому що вас це турбує. Крім того, я дам традиційний прогноз з 18 по 24 січня 2024 року по курсу долара та євро. Ну і буду відповідати на ті питання, які найбільш актуальні для вас, щоб ви не втрачали кошти. Тому залишайтеся з нами. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, і сьогодні буде дуже активна розмова. Питання, яке ви мені постійно задаєте, це курс долара та євро все ж таки припинив зростання на останнім часом. Чи варто зараз купувати валюти, що взагалі відбувається і що буде далі? Ну, цього тижня я хочу вам ще нагадати ще раз, що ми записуємо ролик цей 17 січня, вийде він 18 січня, тобто ми будемо говорити про період з 18 січня по 24 січня. Є декілька факторів, які будуть дуже суттєво впливати зараз на поведінку готівкового ринку та безготівкового ринку. Перше, це все ж таки розрахунки, фактор розрахунку бізнесу з бюджетом та по податкам. Ну, це традиційний такий період, коли і імпортерам, і експортерам потрібна гривна. Це призводить до того, що на безготівковому, ну, міжбанковському валютному ринку у імпортерів менше гривні для того, щоб купувати валюту, а експортери вимушені продавати більше валюти для того, щоб закрити свої розрахунки з бюджетом, а ви знаєте, що вони всі робляться в гривні. Тому це такий традиційний період, коли гривня, це грає на, будемо говорити так, укріплення гривні, і незважаючи на те, що зараз все ж таки війна, загальна ця тенденція вона залишається, і це підстраховка для гривні. Це був перший фактор. Другий фактор – це фактор інтервенції Національного банку та психологічного настрою всіх учасників ринку. Ну, з одного боку, ми пам'ятаємо, що був активний розігрів курсу, він почався десь з самого кінця грудня, потім перші десь 10 днів по січню це було, і тоді фактично на міжбанковському ринку курс долара майже досягав 38-30 гривень за долар, а на готівковому ринку він досягав і позначки 39,20, 39,50 гривень за долар, і вже були такі обмінники, які ставили там 39,70, ну майже там 40 гривень за долар. Це призводило до того, що все ж таки Будемо говорити так, психологічно ринок він був дуже таким знервованим, тому що було дуже багато таких моментів, чому зростав курс, і всі хвилювалися, що воно може піти далі. І це було дуже так, ну, будемо, негативно впливало на гривню. Але з іншого боку, Національний банк все ж таки десь, ну, будемо говорити так, з другої половини минулого тижня він все ж таки почав, ну, дуже активно виходити на ринок. І таким чином, дещо продаючи валюту, він навіть дещо зіграв на пониження на окремому якомусь етапі. І це призвело до того, що він не тільки придавив тоді зростання курсу, а поступово розгорнув тренд в бік все ж таки, ну, будемо говорити так, відвоювання у гривні деяких своїх позицій у валюту. І, в принципі, от зараз ви бачите, що зараз котирування на міжбанку десь в межах 38 гривень і навіть нижче. Все ж таки усі учасники нашого ринку, вони розуміють, що зараз саме від тенденцій, які задає на ринку Національний банк, саме через свої інтервенції і цінниках по цих інтервенціях, обсягах цих інтервенцій та тактики, яку він робить, коли він виходить на ринок, в яких обсягах та взагалі по поведінці самого Національного банку і його цінниках, в принципі, воно і формує, будемо говорити так, тренд на курсовий тренд на міжбанку і по ринку. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо, наприклад, все ж таки різниця, ви пам'ятаєте, що не так давно вже різниця між готівковим доларом і безготівковим доларом, вона була, ну, майже там 50-60 копійок. Національний банк тоді говорив про те, що він буде все ж таки це багатокурсія, він буде його, будемо говорити, придавлювати по максимуму. Але зараз ми бачимо, що все ж таки тенденція йде до того, що зараз, навіть незважаючи на інтервенції Національного банку, йде ще збивання курсу, ми бачимо, що все ж таки різниця між готівковим і безготівковим ринком становить десь 1 гривню і більше саме по долару. І будемо говорити так, що це ну, є такий сигнал, що все ж таки ринок поки що скептично ставиться до короткострокових перспектив по гривні і продовжує активно таритися валютою. Це відбувається і на безготівковому ринку. Ми бачимо от зараз от безготівковий валютний ринок за 12 місяців, таблиця Національного банку. Ви бачите, чому за 12, тому що за січень ще інформації немає. Ви бачите, що все ж таки обсяги операцій на міжбанку зростали, а ми розуміємо, що основну частину тоді коштів, які валютних коштів, пропонував саме Національний банк, тому що інших продавців на валюту не було на ринку. Вот. Тобто це фактично закривав Національний банк. Ну і бачимо зараз вже таку тенденцію, ну, все ж таки по операціях фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Ви бачите таблицю за останні 30 днів. Ви бачите, що все рівно все ж таки тенденція, що населення купує валюту більше, ніж здає в обмінні пункти, воно все ж таки залишається так, ця тенденція, вона періодично збільшується. Це говорить про те, що теж населення поки що не розуміє, що буде далі, і багато з людей, які отримали гривню, крім того, і компанії, які в кінці грудня отримали гривню від бюджету, вони теж закривали свої валютні контракти, це призводило до збільшення попиту на валюту. Тому від того, як зараз буде ефективно Національний банк своїми інтервенціями, ну, будемо говорити відверто, управляти курсом і куди він його буде направляти, то в кінцевому варіанті це буде впливати як на міжбанківський ринок, так і на готівковий ринок, ну, опосередковано, і у перспективі. Тому, наприклад, все ж таки, якщо дивитися на перспективу до одного місяця і частково все ж таки на перспективу, ну, будемо говорити так, з горизонтом до 3 місяців, то тут дуже суттєве питання, це як саме вести буде зараз собі Національний банк, на яких обсягах будуть його інтервенції і чи буде він придавлювати курс далі. Але якщо дивитися все ж таки на терміни, ну, наприклад, до 6 місяців або до 1 року, що все ж таки, ну, будемо говорити, в умовах війни це такий вже довгий період для України, але з іншого боку, я саме маю на увазі по Україні, саме для прогнозування по курсу, то ми розуміємо, що тут питання в тому, що слідуючий, на наступний фактор, який я буду зараз говорити, він буде впливати більше на розуміння для ринку, що буде відбуватися в перспективі 6 місяців або року. Це третій якраз фактор, який буде зараз впливати, це для стратегічного розуміння ситуації з гривнею зараз важливі якраз остаточні цифри міжнародної фінансової допомоги на 2024 рік. Ну, ви пам'ятаєте, що все ж таки спочатку її обіцяли в повному обсязі, потім була ситуація у Сенаті та Конгресі Сполучених Штатів, не зовсім була проста ситуація у Європі, тому зараз будемо говорити так, в останній час є ще моменти, з одного боку, все ж таки поки що не зрозуміла кінцева ситуація по Європі та Сполучених Штатах, але з іншого боку, окремі країни вже виконують свої зобов'язання перед Україною по поступленню нам коштів, наданню коштів, і це підтримує ситуацію зараз у такому, ну, нормальному стані, тобто там критичної якоїсь там зради зараз немає. Вот. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, що там ж та ж сама Німеччина, Великобританія, Прибалтійські країни, Норвегія та багато інших, вони вже підтвердили свої обсяги міжнародної допомоги, які вони нададуть у 2024 році, і це ситуацію страхують. Ну і крім того, ви розумієте і знаєте, що вже є певні позитивні зрушення щодо конфіскації заморожених активів Росії на користь України. Зараз йде, дуже було багато пропозицій вже і в Давосі. І Європа, і Сполучені Штати теж, будемо говорити так, активують це питання і його розглядання для того, щоб все ж таки вирішити питання фінансування зараз ситуації по Україні. Тому, <clears throat> якщо дивитися стратегічно, коли ми будемо розуміти обсяги того, що буде відбуватися по міжнародній допомозі, і нашому уряду, і Мінфіну, і Національному банку, і населенню, і бізнесу буде більш зрозумілим перспективи гривні, ну, наприклад, на термін на 6 місяців, або 9, або, наприклад, рік. У короткостроковій перспективі, тобто я ще раз хочу підкреслити, на термін до одного місяця, там, ну, майже там, на півтора місяця, тут більше грає саме тактика Національного банку, його інтервенції, обсяги і цінники по валюті, по долару, коли він виходить на ринок і продає ту суму дефіцитної валюти на ринку, яка є. Тому <clears throat> поки що ми розуміємо, що поки є така, ну, будемо говорити так, невизначеність, то це і буде періодичним фактором таких спекулятивних операцій, розкачування ринку, і тому Національний банк все рівно буде вимушений постійно виходити на ринок, щоб гасити всі ці коливання на ринку саме за рахунок інтервенції. Крім того, хочу ще підкреслити, що зараз в нього повністю є всі ресурси і всі інструменти для того, щоб ситуацію тримати під контролем, і зараз він її тримає під контролем. Ну, четвертий фактор – це фактор проведення Мінфіном чергових аукціонів з розміщення ОВДП, і він зараз спрацює все ж таки для підстраховки гривні. Ну, от для прикладу, наприклад, останній попередній аукціон, який пройшов 16 січня, ви бачите, що 8,5 мільярдів було, зараз табличка перед вами, 8,5 мільярдів доларів, мільярдів гривень було отримано бюджетом саме від цього аукціону. З них основну суму на 4 мільярди 163 мільйона, це і на ну, майже мільярд 600 гривень, це були гривневі якраз ОВДП, які були куплені на термін 637 днів та на 1134 дні. Ставка по них дохідності була, ну, достатньо висока, від 17,6 річних до 18,6% річних. Ну і у євро значну суму теж було залучено в бюджет, це 45, ну, і майже 5, 45,5 мільйона євро під 3,25% річних. Чому я про це говорю? Тому що ви бачите, що все ж таки зараз облігації в гривні, вони теж користуються попитом, і таким чином бюджет не тільки, будемо говорити так, розміщує свої боргові цінні папери і отримує гривню до бюджету, а й з іншого боку ми бачимо, що все ж таки є тенденція до купівлі окремих випусків ОВДП. Чому? Тому що деякі з них є ще й бенчмарк ОВДП, а по деяких там є достатньо приваблива дохідність для інвесторів. Тому зараз будемо говорити так, механізм залучення коштів для бюджету саме через ОВДП, він дійсно нормально працює. 23 січня, якраз то, що ми говоримо про період, який я зараз прогнозую, 23 січня на аукціоні Мінфін планує розмістити папери в гривні на термін 1 рік, 1,7 роки на 3,1 року Та в доларах Сполучених Штатів на один рік. Ви зараз бачите табличку його взагалі графіку розміщення на перший квартал 2024 року, і ви попередньо бачите, що зараз вони хочуть розміщати якраз саме 23.01.2024 року. Але я не виключаю, що періодично Мінфін має право додавати ще деякі пропозиції на ці аукціони, це що збільшить тільки залучення коштів до бюджету. Тому тут нічого критичного нема, і за моїм прогнозом не менше ніж на 8-9 мільярдів гривень в еквіваленті, тобто от то, що відбувалося на попередньому аукціоні, в принципі, стільки же Мінфін як мінімум і залучить, тобто це теж буде працювати на користь гривні. Чому? Тому що виплати з банківської системи на рахунки казначейства, що по ОВДП, по проданих ОВДП, що по податках та зборах, вони приведуть до того, що все ж таки ліквідність в банківській системі зменшиться і гривневий навіс він буде менше давити на валютний ринок. Крім того, ще така є ситуація, це, ну, будемо говорити, це п'ятий фактор, це ми пам'ятаємо, що 25 січня буде чергове засідання правління Національного банку по монетарній політиці. В першу чергу нас це буде турбувати з точки зору, що буде з обліковою ставкою. Хочу нагадати вам, що інфляція зараз у нас офіційно 5,1%. А облікова ставка на сьогоднішній день 15% річних, тобто дисбаланс, ну, достатньо великий, майже 10%, тому є вірогідність того, що правління знижить цю ставку ще на 0,5 або на 1% річних. І в такому варіанті будуть зменшення плати по депозитних сертифікатах Національного банку. І таким чином, то, що є один із інструментів зараз заробітку для банків, і вони, в свою чергу, знизять ставки по депозитах для населення в гривні. Але з іншого боку, ми вже розуміємо, що сильно знижувати ставки по депозитах в гривні вони не можуть зараз для населення. Чому? Тому що населення може або почати купувати товари, це буде призводити до додаткового попиту на товари і розкручувати інфляційні процеси в країні, або це піде на валютний ринок і там буде підняття курсу, що зараз теж дуже достатньо поганий фактор. Чому? Тому що підняття курсу буде призводити в кінцевому варіанті, що бізнес буде закладати свої прогнози і свої ціни, фактично найбільш максимальний курс по долару та євро на ринку, і це буде призводити до того, що буде зростання цін на імпорт і в кінцевому варіанті на ту продукцію, яка є зараз в Україні. Ми пам'ятаємо, що зараз, на жаль, дуже велика кількість підприємств вони не працюють, і це призводить до того, що ми купуємо імпортну продукцію. А якщо ми купуємо імпортну продукцію, вона дорожчає, це теж впливає на кінцеві ціни, які ви як споживач бачите у магазині.
Тому фактор, будемо говорити так, засідання Національного банку по обліковій ставці, це дуже буде сильно впливати як на ресурсний ринок, так опосередковано і на валютний ринок у цей період і найближчу перспективу. Ну і шостий фактор, ми пам'ятаємо, що з 11 січня вже пішов новий період обов'язкового резервування коштів на рахунку Національного банку. Загальний норматив за банківською системою складає з 11.01.2024 року по 10.02.2024 року майже 354,1 мільярди гривень. Це велика сума. І таким чином це вже призводить до того, що для того, щоб резервувати такі значні кошти, навіть з врахуванням того, що частина їх закривається бенчмарк ОВДП, все рівно бачите, що в останні дні і на момент запису цього ролика ви бачите, що вкладення в депозитні сертифікати, тобто додаткова ліквідність, яку банки розміщують в Національному банку, вона дещо вже стабілізувалася на рівні десь 400 мільярдів гривень. І це призводить і говорить про те, що додаткової ліквідності, крім цієї, в банківській системі загальної немає. А це призводить до того, що це не буде впливати на валютний ринок і не буде давити на курс. Моя думка, що все ж таки після от нещодавньої швидкої девальвації гривні майже в межах 1 гривні на доларі, зараз, ну, це і так був дуже сильний виклик для української економіки, і вплинуло і на інфляційні процеси, і на бізнес, і на населення. Тому зараз Національний банк буде все ж таки намагатися, будемо говорити так, знизити все рівно ці коливання на ринку і стабілізувати в кінцевому варіанті ситуацію так, щоб тренд десь в межах там 38, 38, там 20, будемо говорити так, гривень за долар на міжбанку, або майже, наприклад, навіть нижче, наприклад, 37, 80, 38 гривень на міжбанку і десь там в районі десь 38,50, 38,70 на готівковому ринку, щоб він зараз і залишався. Тому ми хочемо сказати, що в кінцевому варіанті, якщо дивитися, ну так, говорити повністю відверто, то я все ж таки не очікую зараз якогось чергового розгону курсу, оскільки негативу від цього кроку для економіки на цьому етапі буде більше, ніж, наприклад, позитиву у вигляді там того ж самого зростання надходжень до бюджету від митних та податкових зборів, прив'язаних до курсу. Тобто Національному банку <clears throat> зараз буде потрібно тестувати такий найбільш прийнятний рівень курсу для бізнесу та населення, щоб і економіка могла нормально працювати, і все ж таки експортерам це теж було так більш зручно, ніж коли курс був 36, але і імпортерам, враховуючи, що зараз імпорт становить львову частину нашого, будемо говорити так, будемо споживання, щоб він теж не впливав на споживача. Тому цей компроміс по курсу вони зараз будуть знаходити і в принципі в цьому коридорі і тоді будуть працювати.
Ну і друге питання, воно випливає, будемо говорити так, з першого питання, про яке ми вже говорили, це прогноз курсу долара та євро на період з 18 по 24 січня. Ну, перше, я вже казав, зараз курс безготівкового долара на торгах, він продовжує повністю залишатися заручником рішень Національного банку щодо виходу на ринок з інтервенціями і саме цінників і обсягів, по яких він робить ці інтервенції. Вот. Ну, в останні дні, то, що я вже казав, Національний банк достатньо стримано виходив на ринок з продажем валюти, але при цьому все ж таки закривав значну частину продажів долара для клієнтів і дещо зіграв на пониження. Тобто на більш, я б сказав так, навіть не стільки на пониження, скільки на стабілізацію ситуації. Вот. Ну, є поки що тенденція деяка до поступового зниження котирувань валюти. Зараз перед вами якраз таблиця динаміка офіційного курсу до долара Сполучених Штатів та до євро. І ви бачите, що є деяке зниження. А ми пам'ятаємо з вами, що зараз фактично курс міжбанку, він майже дорівнює офіційним курсам, ну саме за методикою, як воно розраховується, майже, будемо говорити так, впливає і відповідає міжбанковському ринку. Тобто ми бачимо деяке зниження і міжбанковського ринку, і офіційного курсу долара на ринку. Крім того, от я якраз зробив вам дві таблиці, це долар готівковий ринок, ви бачите, що дещо йде зниження останні дні на готівковому ринку, і по євро та ж сама ситуація, йде зниження зараз котирувань. Вони не впали і не впадуть, як це було до 36, там 36,50, як вже недавно було там 37 гривень, але все ж таки поступове зниження там до мети, там, наприклад, на безготівковому ринку ми вже говорили, там дещо нижче 38 гривень, а, наприклад, по тому ж самому долару готівковому все ж таки ми йдемо, ну, к цілі десь там, ну, в ідеальному варіанті 38 гривень, поки що все ж таки курс поступово знижується, але зниження відбувається. Крім того, хочу сказати, що зараз дуже сильно будуть впливати на ринок саме активність Національного банку на міжбанковському ринку. Ми вже про це говорили. Наприклад, в період з 8 по 12 січня Національний банк продав 673 мільйони доларів. Це останні дані. З одного боку, чи зрада це, чи перемога? Якщо говорити відверто, це не критична сума зараз, при тому, що наші резерви становлять більше 40 мільярдів доларів. Тобто це не критична сума, і Національний банк може поки що витрачати її на ринку для підтримання курсу гривні. Тому дії Національного банку, вони і залишиться основним зараз курсоутворюючим драйвером валютного ринку на всі ці дні. Крім того, що стосується готівкового ринку, на що потрібно звертати теж увагу, це те, що все ж таки я прогнозую, що в середньому за день десь зараз сальдо, тобто між продажем готівкової валюти населенням мінус купівля валюти населенням, вона все ж таки буде продовжуватися, залишатися в пользу перевищення купівлі валюти населенням над її продажем, тобто над її здачею в обмінні пункти, в межах від 20 до 45 мільйонів доларів на день. От зараз якраз станом на момент запису ролика, тобто на 17 січня 2024 року, ви бачите, як все це виглядає от по даних Національного банку. Тобто все рівно населення купує зараз валюту більше, ніж здає її в обмінні пункти. Крім того, буде впливати на міжбанківський ринок традиційно по євро, буде поведінка впливати пари євро-долар на зовнішніх ринках. Зараз є дещо поступове зниження, будемо говорити, євро відносно долара, тобто долар зараз дещо укріпився, але це, будемо говорити так, все ж таки, ну, будемо говорити, стандартна ситуація для ринку, там зараз нічого критичного такого не відбувається. Тому мій прогноз по парі євро-долар на період з 18 по 24 січня 2024 року, цей коридор буде від 1,076 до 1,094 долара за євро. І тоді, за моїм прогнозом, на міжбанку в період з 18 по 24 січня 2024 року, якщо на міжбанку котирування по долару будуть в межах від 37,80 до 38,25 гривень за долар, то через перерахунок якраз пари євро-долар і долар-гривня, то курс безготівкового євро в цей час буде десь в межах від 40,67 до 41,85 гривень за євро. Тепер готівковий ринок, то що вас зараз дуже турбує. Тут ситуація така, будемо говорити, вона з одного боку повністю стабільна і контрольована, з іншого боку, все ж таки обмінники фінкомпаній та банків, вони продовжать виставляти спред у межах від 20-30 копійок до 1 гривні по долару і від 20-35 копійок до 1 гривні по євро. Основна причина все ж таки значного розбросу котирувань, які будуть в різних обмінниках, це поки що не визначено з подальшим трендом на міжбанку. Я вже казав, що там є періодично то такі, я б сказав, так, коливання, ми пам'ятаємо, що він дуже активно зростав. Зараз все ж таки гривня відвоює частково свої позиції, але ми всі розуміємо, що це саме за рахунок дій Національного банку. Тому ця невизначеність, вона буде призводити до того, що все ж таки обмінники, вони будуть закладати для себе найгірший варіант і найгірший варіант з точки зору саме ризиків курсових, які вони мають.
Тому і деякі з них будуть працювати з обороту, тому там буде спред невеличким від 20 до 30 копійок, то що я вже казав, так, 30-35 копійок по долару і євро. А от ті, хто все ж таки, будемо говорити, більш не хочуть більш ризикувати або працюють більше на скупку, або на продаж валюти, там буде все ж таки у них спред до 1 гривні. І хочу сказати, що все ж таки напруга поки що по питаннях отримання нами міжнародної фінансової допомоги у цьому році вона залишається. Тобто поки що ні по ЄС в цілому, ні по Сполучених Штатів ми поки відповіді кінцевої немає. І це буде фактором, який буде негативно впливати на курс гривні якраз на цьому тижні. І хочу нагадати, що основні події саме по обсягах міжнародної допомоги і саме гарантіям, які будуть в цьому питанні, вони розгорнуться якраз по ринку десь протягом десь від 1 до 3 ще тижнів. І тому це буде дуже впливати зараз на настрої нашого ринку. Ну і тоді коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 37,50 до 38,85 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 37,55 до 38,70 гривень. А котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від 41 гривні до 42,80 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде від 41 гривні до 42,60 гривень за євро. Але хочу сказати, що все ж таки той коридор, який зараз такий, ну, достатньо широкий є, це просто ще й наслідок того, що мені потрібно в цьому коридорі говорити і про найбільше коливання, тобто ті, хто має все ж таки спред в 1 гривню, і ті, хто працює на ринку з обороту, і там ці коливання дещо будуть менші, тому цей загальний коридор, він буде ще й виходити з того, що відбувається на ринку відносно ситуації. Тобто деякі компанії будуть більше спред мати, і це призводить до того, що в них буде цей спред більшим і більше розброс котирувань буде, а значна кількість фінкомпаній, фінкомпаній і їх обмінників, вона буде працювати в більш вузькому коридорі. На цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримуйте нас лайком, задавайте питання. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на наш канал Finance.ua. Ну і ви знаєте, що у нас все буде добре. Я впевнений, що ситуацію з валютою ми теж будемо тримати, Національний банк буде тримати під контролем. Тому зараз я би не біжав все ж таки купувати валюту, а подивився саме на тенденції, тому що поки що все ж таки є тенденції деякі по, будемо говорити так, укріплення позицій гривні. Тому якщо вам потрібно купувати валюту саме зараз, то я би все ж таки вибирав найбільш оптимальний для вас варіант і не поспішав би це робити от майже от тільки зараз і тільки тут. А подивився би все ж таки через ті ж самі мобільні прилади, або, наприклад, подивився там по 3, 5, 10 обмінниках, щоб вибрати саме найоптимальніший курс. Тобто зараз на готівковому ринку ніякого ажіотажу немає, тому не піддавайтеся на спекулятивні розігріви курсу і дивіться на все це практично.